Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Час новин далі. Для вас працюють Факти ICTV та Вікна ес те бе. Вітаю вас. Найскладніша ніч в Одесі та області. Сьогодні ворог бив по багатоповерхівках, порту та торгових складах. Військові наголошують, за час повномасштабного вторгнення це була найскладніша комбінована атака. Щонайменше шість мешканців багатоповерхівок, серед яких дев'ятирічний хлопчик, звернулися по меддопомогу. Їх посікло уламками.
Чути раз був вибух, другий раз був вибух. А після чути було свист і зарево таке, такий вогонь палало так крепко, довго. Дитина спала, вікно впало на неї.
Ошелешена жителька поруйнованої уночі багатоповерхівки вискочити з дитиною у безпечне місце не встигла. Дружина Віктора лежить у коридорі житлового комплексу Таїровської громади. На неї впало вікно.
Жена пос- пострадала. Окно на, на ноги упало. Окно вон то вырвало и по ногам. Надо будет ее потом отвезти в больницу. Скорая помощь посмотрела. Вроде бы все нормально, сказали отвезти, чтобы рентген сделали.
Це була одна з найважчих ночей в Одесі від початку повномасштабного вторгнення. Ворог атакував обласний центр і ракетами, і дронами. Щонайменше шість людей, серед яких дев'ятирічний хлопчик, звернулись по меддопомогу, заявили в Одеській ОВА. Вибухова хвиля пошкодила чотири житлові будинки. Вони залишилися повністю без вікон. Загалом у цьому районі постраждало десять різних будівель.
После сирены где-то минуты полторы прозвучал очень сильный такой грохот. Мы в это время пошли с женой в ванную, спрятались и, ну, очень начало так сильно трясти.
Та основна ціль російських терористів, заявив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер, була портова та критична інфраструктура. Ворог влучив у зерновий і олійний термінал, пошкоджено резервуари та обладнання для завантаження.
На жаль, ракети іншого типу, які ворог використовував, Х двадцять два та «Онікс» з берегового зенітно-ракетного комплексу «Бастіон», на жаль, вони влучили в портову інфраструктуру. Це влучання в резервуари з олією та зерном.
Також почалась масштабна пожежа через влучання у величезні склади, де підприємці зберігали товар, тютюн та феєрверки. Люди, які переїхали до Одеси з окупованих територій, вдруге втратили все.
Слава богу, повезло.
Соседний склад смежные стены сгорел, у нас только окна. Сусіди теж е, завезли товар, е, ці повні склади, і все вигоріло, на жаль.
Вогонь охопив понад три тисячі метрів квадратних. Тут постраждав співробітник. Склади досі тліють. В добровольчій армії «Південь» назвали нічну атаку рашистів наймасованішим ударом на південь за весь період повномасштабної війни. А Наталя Гуменюк підкреслила, ворог навіть не вивів з бухти Севастополя ракетоносій, бив по Україні ракетами без бойового виходу у море.
Те, що вони були спрямовані на зерновий термінал, на олійний термінал, на портову інфраструктуру, зокрема, це ще раз підкреслює країну-терористку, яка, виходячи з зернової угоди, намагається створити неймовірно складні умови для країни, яка і так потерпає через повномасштабне вторгнення.
Після нічної атаки військовим доручили посилити захист людей і портової інфраструктури. Оксана Худицька, Іванка Герасимчук, Факти I C T V, Єдині новини.
Після нічної атаки масштабні руйнування і у курортному селищі Коблеве. Про це повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Постраждало дві жінки, одну ушпиталили. Російською атакою тут знищений готельний комплекс. Поруч немає жодного військового об'єкта. На місці влучань у прибережній зоні виникла пожежа, яку вогнеборці приборкували навіть під час повторної хвилі ворожої атаки. Вибуховою хвилею пошкоджено сусідні будівлі, а також автомобіль сільської пожежної команди Коблеве. Особовий склад Де Ес Ен Ес, на щастя, живий.
Ні, не найгірша ніч. Це просто вони хочуть інформаційно закрити це питання, що вони хоч щось зробили на відповідь. Але в дійсності це там в кількості менше, ніж зазвичай там було по Києву в травні.
Кожна країна має засудити російський терор, зокрема і вихід із зернового коридору. Про це заявив президент Володимир Зеленський на зустрічі із прем'єром Ірландії. Україна у зерновому питанні чекає на практичні дії генсека ООН Антоніо Гутерріша. Також невдовзі говоритиме на цю тему із Туреччиною, зокрема про можливість запустити конвої, які охоронятимуть вантажі. Володимир Зеленський припустив, що це може бути небезпечно та прості відповіді Україну не цікавлять. Президент наполягає, Україні потрібні потужні системи Пе Пе О, адже наявних не вистачає.
Росія б'є по наших портах. Вона завжди, коли так робить, вона примушує вас до чогось. Сам те працює, працює прекрасно. Якщо б у нас були відповідні додаткові системи, то ці б системи захистили інфраструктуру Одеси. Або це системи Петріот.
В Ірландії нема системи П П О, якою вона могла би поділитися, однак країна в іншому допомагає нашій державі. Ірландський прем'єр Лео Варадкар сьогодні відвідав зруйновану Київщину і заявив, Росія у цій війні не повинна мати успіху. Його країна прихистила понад вісімдесят шість тисяч наших біженців, виділила на відбудову та військову допомогу Україні понад сто мільйонів євро і нині заявляє про додаткові п'ять мільйонів на гуманітарну допомогу. Обіцяють допомогти із проведенням міжнародного трибуналу.
Ireland is militarily neutral, but we're not politically neutral.
Ірландія є нейтральною у військовому плані, але ми не є політично нейтральними.
We're very much on the side of Ukraine uh, in its battle to uh, defend its independence and restore its territory.
Ми повністю на боці України у її боротьбі за захист незалежності і повернення своїх територій.
Um, and while we're not members of NATO and don't intend to join, uh, we are NATO partners for peace, and we are involved in PESCO, which is uh, Europe's uh,
І хоча ми є не членами НАТО і не збираємося приєднуватися до Альянсу, та ми його партнери у справі миру.
Росіяни без зупину атакують на Мар'їнському, Авдіївському, Бахмутському, Лиманському та Куп'янському напрямках. Там тривають важкі цілодобові бої. За минулу добу відбулось близько двох десятків бойових зіткнень. На певних ділянках фронту українські захисники мають успіх. Зокрема, окупантів вибили з їхніх позицій поблизу Оріхово-Василівки на Бахмутському напрямку. Поміж штурмами наші військові постійно відточують вміння на полігонах. Хто тренує українських воїнів та як саме відбуваються ці навчання, бачив наш Костянтин Мельников.
На перший погляд може здатися, що це кадри захоплення ворожого окопу. Насправді ж так, в умовах максимально наближених до реальних, українські десантники поміж бойовими виїздами відточують алгоритм дій під час справжнього штурму.
Ділюся досвідом зі своїми побратимами. Так вийшло, що я вже служу з перших днів, з двадцять четвертого лютого, і поступово-поступово там, там трошки щось навчився, там трошки.
А це вже кадри реального нещодавнього штурму ворожих позицій силами цього ж підрозділу.
Дивись, спереді бліндаж. Слева, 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 слева. Плюс, плюс, я бачу вже.
На полігоні усе значно активніше та гучніше. Під час штурму ж часто потрібно діяти вкрай обережно, аби не видати своє розташування. Саме цього і навчають інструктори, які кожен рух, кожен маневр перевірили на практиці у бою.
На полігоні досить гарно відпрацювати витривалість, точність стрільби. Так само злагодження в команді. Якщо но, но, приходять нові якісь товариші, налаштувати якийсь контакт, зрозуміти, як, що вони за люди, як, як з ними працювати.
Це дуже важливо, має відпрацювати до автоматизму. Штурмуємо, потім приїжджаємо на полігонах, так знову відпрацьовуємо і далі їдемо вже працювати в реаліті.
Ситуація на фронті стрімко змінюється, тож армійці під час тренувань пропрацьовують нові тактики, які згодом переростають у філігранну роботу на нулі. Та ворог не здається, за кожен клаптик української землі нині тривають жорсткі бої.
Артилерія. Дуже багато стріляють гадиці. У них дуже багато снарядів. В деякий час становиться просто страшно. Нещодавно накривала чужа арта. Ми допо- ну, попросили допомогти братній батальйон артилерії, і вони їх трошки прити, при, ну, притушили і дали нам змогу атакувати.
Кожні метри даються дуже важко, але, але йдемо вперед.
Поруч із вмотивованими українськими штурмовиками тренується і хлопець зі Швейцарії. Коли Росія вторглась в Україну, він не зміг сидіти вдома, тож тепер Лексі, саме такий позивний йому дали побратими, військовий медик і рятує життя українських воїнів.
I cannot sit at home while this is happening.
Я не можу сидіти вдома, коли тут іде війна, тому я тут.
Uh, there's there's a there's a lot, but like one thing that really sticks with me was uh, when we were uh, Soledar.
Спершу я був у госпітальєрах, познайомився з хлопцями, і вони мене запросили до себе в команду. Це чудові працьовиті хлопці, вони справжні професіонали, які люблять Україну та ненавидять російських військових.
Uh, that was, I think, in January.
І в цьому ми схожі.
Uh, we were the C C P.
Зараз ворог, аби не дати нашим силам оборони відтіснити його з Бахмутського напрямку, стягує сюди свої сили. Штурмовикам поміж бойовими завданнями подекуди не вистачає часу на повноцінний відпочинок. Утім, для нових тренувань вони завжди його знаходять, бо ж добре знають, для чого це потрібно.
У меня дочка где-то там далеко, хочу с ней встретиться. Вдох-выдох, вперед, я же на работе.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
За минулу добу наші сили оборони знищили ще чотириста сімдесят російських окупантів. Такі свіжі цифри втрат ворогів оприлюднили у Генеральному штабі. Загалом від початку повномасштабної війни російські загарбники втратили майже двісті сорок тисяч вояків та офіцерів. Наші захисники спалили чотири тисячі сто двадцять три танки, майже вісім тисяч шістдесят бойових бронемашин і понад чотири з половиною тисячі артилерійських систем. Також знищено шістсот вісімдесят дев'ять ворожих систем залпового вогню, чотириста тридцять систем протиповітряної оборони. Не злетять у небо три тисячі вісімсот вісімдесят п'ять безпілотників. Брухтом стали і триста п'ятнадцять літаків. Не злетять ніколи тепер і триста десять гелікоптерів. Ворог втратив понад сім тисяч сто одиниць автомобільної техніки. Не дорахуються окупанти і майже семи сотень одиниць спецтехніки. За весь час Великої війни наші захисники збили одну тисячу двісті сімдесят дев'ять крилатих ракет, а російський флот зменшився на вісімнадцять кораблів.
Ампутації після підриву на ворожих мінах, рідше кульові та найпоширеніші мінно-вибухові травми. Саме такі поранення щоденно отримують наші захисники, титанічними зусиллями відбиваючи кожен метр рідної землі. Нині географія лінії фронту розширилася і дедалі більше українських військових доправляють до лікарень прифронтового Дніпра із запорізького напрямку. З чим зіштовхуються цивільні медики та чого найбільше чекають наші бійці? У матеріалі Христини Венгеляускайте.
Нині до медзакладів прифронтового Дніпра везуть дедалі більше поранених не лише із пекельного донецького напрямку, а й з запорізького. Російська артилерія та авіація ускладнюють наступ наших збройних сил, а ще мінування. сорокасемирічний менеджер до повномасштабного російського вторгнення, а нині військовослужбовець Богдан розповідає, російські розтяжки протитанкові та протипіхотні міни блокують майже кожен їхній крок.
Ворог мінує, щоб нам було важче наступати. І у нього це виходить. У них багато цього залізяччя. Ми воюємо проти сильного ворога і боремося за свою землю.
На лікарняному ліжку Богдан уже місяць. На війну потрапив торік у День Незалежності. Відтоді обороняв кордон із Білоруссю. Щойно почався наступ, перекинули на Мелітопольський напрямок. Опікову травму військовий отримав під час евакуації поранених. В авто прицільно прилетів ворожий снаряд.
Це могло бути і корсар, і рапіра, і ланцет, і танк. Так вони бачать, що ми на ношах тягнемо своїх і тим не менш вдарили по нам.
Після влучання чоловік отямився вже на землі. Вибухова хвиля викинула його із машини. Згадує, тоді були і загиблі. Сам отримав уламкове поранення руки та сильний опік ноги.
Ось це донорська ділянка. Нам треба було закрити раньовий дефект великих розмірів. Ось. І післяопераційний період – це перев'язки, антибіотикотерапія.
Із мінно-вибуховою травмою військового одразу доправили до стабілізаційного пункту, потім до Запорізької лікарні, звідти до Дніпра. Тут ним опікується Олена, лікар-хірург. Тиждень готувала бійця до операції. Каже, при такому опіку рана сама не загоїться.
Робимо аутодермопластики, пересадки шкіри. Можемо закривати ці поранення місцевими тканинами, це пластика місцевими тканинами. Можемо формувати клапті з шкіри, закривається раньовий дефект. Пацієнт відновлюється десь за чотирнадцять днів.
Із півсотні поранених захисників вісімдесят відсотків мають схожі ураження. Завдяки досвіду та майстерності наші медики в найкоротші терміни повертають військових до повноцінного життя. А для бійців, кажуть, це головне – знову стати у стрій та, нарешті, закінчити війну перемогою України.
Кожного дня зичу їм удачі, зичу їм здоров'я і всього найкращого. Вони чудові, мужні і розумні люди. І всі знають, задля чого це робиться і що треба робити.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Дякуємо захисникам і захисницям України. Допомагаємо їм щоденно. Наразі це всі новини. Марафон триває.